Україна вчить НАТО воювати. Поки ви дивитесь це відео, українські військові вже тренують данців та поляків збивати російські дрони. І поки весь світ вчився воювати за підручниками, Україна робила це на власному досвіді та власною кров'ю. Як так вийшло, що тепер найсильніші армії світа та, зокрема, НАТО, шикуються у чергу за українськими технологіями та інструкторами? Розповімо прямо зараз на КиївВладі. Українські військові тепер навчають партнерів з НАТО, як протистояти російським безпілотникам. Це стало новою реальністю, де досвід, здобутий у реальних боях, виявився набагато ціннішим за будь-яку теорію. Нещодавно під час візиту до Данії українські фахівці продемонстрували свою майстерність. На навчаннях під назвою «Крила оборони» вони підняли в повітря дрон «Стінг», який успішно знищив данський безпілотник «Банші». За цим спостерігали представники різних європейських країн, які на власні очі побачили ефективність українських методів. Для справки, «Банші» – це повітряна мішень, яка імітує крилату ракету або літак, що нібито атакує Альянс. Ці навчання наочно відбуваються на тлі зростаючої загрози для країн Європи. Гадаю, що усі пам'ятають, як на початку вересня Польщу атакувало близько двадцяти російських дронів, після чого міністр ем зе ес Сікорський заявив, що саме українські оператори готуватимуть польські антидронові команди. Він підкреслив, що Заходу час усвідомити, тепер українці навчатимуть армії Альянсу, а не навпаки. Для поглиблення співпраці у Польщі навіть відкрили найбільший навчальний центр – Кемп Йомсборг, який одночасно прийме до тисячі двохсот військових. І хоча здебільшого там будуть українці, центр фактично стане платформою для обміну досвідом між Збройними силами України та арміями країн Альянсу. Зокрема, у сфері застосування та протидії дронам. Туди вже приїхало двісті п'ятдесят норвезьких інструкторів, а незабаром приїдуть естонські військові. Інші держави Європи теж б'ють на сполох, адже за останній місяць ймовірно, що російські бе пе ел а регулярно порушують повітряний простір абсолютно різних країн-членів НАТО. Йдеться про десятки інцидентів. Тому і не дивно, що топ-посадовці Альянсу різко заспівали про унікальний досвід України. Прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксон прямо назвала Україну єдиним експертом у світі із боротьби з російськими бе пе ел а. А генсек НАТО Марк Рютте погодився, зазначивши, що наш досвід та інновації, які ми здобули за понад три роки війни, є критично важливими для Альянсу. І вони мають рацію, тому що масштаб проблеми просто вражає. Лише за вересень двадцять п'ятого року Росія запустила по Україні майже десять тисяч дронів. Шахедно-бляшанковий терор постійно змінює тактику та нарощує об'єми. І навіть так наші героїчні сили П П О ефективно збивають близько сімдесят відсотків усіх дронів за різними статистиками.
І такі показники для багатьох країн Європи можуть виявитися недосяжними. Але Україна не лише ділиться досвідом, а й просуває власну зброю. Під час візиту до Сполучених Штатів українська делегація обговорила з Пентагоном ініціативу Drone Deal, або ж дронова угода. Йдеться про закупівлю американцями українських дронів та технологій із створенням спільних виробництв. І це стосується не тільки повітряних, але й морських та наземних роботизованих комплексів, про які ми, до речі, розповідали раніше на нашому каналі. Таким чином, Україна не тільки у майбутньому, а вже зараз стає таким собі мілітарі-хабом для провідних армій світу. Тому давайте підтримаємо наших військових та захисників. А тих, у кого є змога, ми також закликаємо підтримати ті збори для Збройних сил України, яким ви особисто довіряєте. Наразі КиївВлада збирає кошти на потреби сотої сталевої бригади. Переходьте за ку ар-кодом, допоможемо нашим воїнам.